Вітаю! Сьогодні у нас сорт абрикос Меджік Кот. Ось так вони виглядять. Помаранчево, жовтувато-помаранчевого кольору. Шкірочка вкрита плямистим рожево-червоним рум'янцем. Форма плоду куляста, виражений гарно червоний шов. Ось така форма плодів, дивіться. Так, давайте зараз розріжемо, подивимося, що всередині. Так. Кісточка відокремлюється. Бачите? Соковитий сік. Угу. Смачні, солодка м'якоть з кислинкою, яка ближче біля шкірочки. Ви знаєте, чудовий смак. Угу. Угу. Хороший, добрі. Угу. Хочеться ще одну скуштувати. Ось така форма. Так, зараз розріжемо. І ще одного. Так, кісточка відокремлюється. Такий м'якуш. Нажмем, і сік тече, бачите? Угу. Добрі, добрі. Ось Меджік Кот. Рекомендую цей сорт для вашого саду. Абрикоси цього сорта дуже смачні.